Загинула жінка та є поранені під час ранкового обстрілу РФ Криворізького району 8 січня. Російські війська атакували один із населених пунктів Лозуватської громади та Кривий Ріг. У місті пошкоджені торговельний центр, дві лікарні, три школи, будинок-інтернат та помешкання.
Все, я сплю. Моя постель, мій диван. Вот я сплю. Ну, хорошо, що я ту ніч не була. А так би мене вже не було б. Воно ж все летіло ж. Яка сила.
Інна мешкає в приватному будинку. Через російську атаку в її оселі повибивало всі вікна та частково обсипалася черепиця з покрівлі, розповідає жінка. Напередодні атаки вона залишилася ночувати неподалік у друзів. Каже, це її і врятувало.
Мені сусідка утром подзвонила, так і так. Біжу додому, то я глянула, все. Ні вікон, ні дверей. Повна хата на стекла, всю труса, всю мороза. Ремонт, та тільки денег та денег треба буде. Буду навідуватися на ніч, я ж не буду в холодній хаті спати.
Також через обстріл РФ пошкоджено торговельний центр. Іван під час влучання російської ракети перебував неподалік.
Близько сьомої я якраз на роботу їхав, пролунав перший вибух і десь хвилин за 10 ще один пролунав. Ну а потім вже видно було, що дим пішов. Дуже напружено, світла ніде нема, поставали і роботи, і все. І дитину в садик страшно вести.
У Олександра в будинку неподалік торговельного центру мешкає теща. Сам, розповідає чоловік, живе в 17 кілометрах від цього місця, але все одно чув вибух.
Вона прокинулася, що аж кровать підкинула. Казала, що прокинулася так, що не поняла від чого. Весь дом затрясло і сильно вибухи були. Потім почав дивитися телеграм-канали і узнав, що попало по торговому центру.
У Кривому Розі облаштували штаби, де приймають заявки від власників пошкодженого житла на отримання матеріальної допомоги та видають будівельні матеріали. Працюватимуть вони і 9 січня з 8 до 17 години.
На сьогодні звернулося ще 15 осіб, як приватний сектор, так і багатоповерхові будинки до нас звертаються. Майно постраждало різне, у когось взагалі зруйноване будинки, у когось повилітали шибки.
Станом на 17 годину відомо про одну поранену людину через атаку РФ в Лозуватській громаді та п'ятьох у Кривому Розі.
Біля торговельного центру було влучання, і в результаті чого чоловік отримав поранення 58 років. Медики йому надали всю необхідну допомогу. Зараз він знаходиться вдома. Після результату, як експерти дадуть висновки, потім буде це тип ракети.
За інформацією Євгена Ситниченка, через атаку РФ в Лозуватській громаді пошкоджено понад 25 житлових будинків. У Кривому Розі більш ніж 100 приватних та багатоквартирних осель. Вікторія Пінчук, Микола Домашов, Суспільне, Новини Дніпро.